Травна система в цілому являє собою трубку протяжністю 7-8 метрів, яка починається ротовою порожниною і закінчується задньопрохідним отвором. По ходу цієї трубки знаходяться численні травні залози, як малі, так і великі. Це слинні залози, печінка, підшлункова залоза. Травна система, система Дігесторіум, включає комплекс функціонально взаємопов'язаних органів, що забезпечують механічну та хімічну обробку їжі, всмоктування продуктів її розщеплення в кровоносне або лімфатичне русло, формування калових мас та їх виведення з організму. Основне призначення травної системи зводиться до забезпечення організму енергетичними та пластичними речовинами. Крім того, травна система здійснює дезінтоксикацію, тобто знешкодження отруйних речовин, що надійшли з їжею або утворилися в процесі її розщеплення, а також синтез біологічно активних речовин, таких як гормонів, вітамінів, ферментів тощо. Вітаю! Мене звати Максим Цитовський, і ви на моєму каналі, там, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео, не забудьте натиснути на дзвіночок, обов'язково залишити коментар, поставити вподобайку. Все це надзвичайно важливо для розвитку та просування каналу. Також буду вдячний за фінансову підтримку, все це добровільно, а якщо ви хочете допомогти розвитку проекту, розгляньте можливість оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. А всім, хто це вже робить, величезна подяка. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо. До травної системи відносять порожнину рота, слинні залози, горло або глотку, стравохід, шлунок, тонку кишку, товсту кишку, печінку і підшлункову залозу. Органи травної системи розташовуються в ділянці голови, в ділянці шиї, грудної та черевній порожнинах. В порожнині рота їжа подрібнюється за допомогою зубів, тобто пережовується, змішується зі слиною, що надходить у порожнину рота зі слинних залоз, і перемішується за допомогою язика. Тут розпочинаються процеси травлення. Далі через глотку і стравохід їжа попадає в шлунок, де піддається впливу шлункового соку. Тут вона обеззаражується, перемішується, відбувається перетравлення білків. Далі у тонкій кишці Під впливом жовчі, що виділяється печінкою, секретів підшлункової залози та кишкових залоз, продовжується подальша обробка харчової грудки, хімусу та активне всмоктування продуктів розщеплення їжі. Далі харчова маса надходить вже в товсту кишку, де відбуваються всмоктування води та формування калових мас, які через пряму кишку виводяться назовні. Розвиток органів травної системи. Передня кишка розвивається переважно з ентодерми та частин жовткового мішка. У навколишній мезодермі є щілини для черевної порожнини. Мезодерма покриває кишку трубку ззовні. Пізніше з мезодерми формується вісцеральна очеревина та парієтальна очеревина. Вісцеральна очеревина покриває органи черевної порожнини та утворює брижі, які слугують для їх фіксації та містять судинно-нервові комплекси. Дорсальна брижа з'єднує кишкову трубку із задньою черевною стінкою. У верхньому відділі черевної порожнини є вентральна брижа. На початку четвертого тижня з кишкової трубки на рівні майбутньої 12-палої кишки у вентральному напрямку розвиваються відростки ентодерми, утворюючи епітеліальні тканини печінки, жовчного міхура, підшлункової залози та загальної жовчної протоки. У результаті відбувається наступний перерозподіл вмісту верхнього відділу черевної порожнини. Перше. Печінка вростає в вентральну брижу шлунка і ділить її на вентральну брижу печінки між передньою стінкою тулуба та печінкою та дорсальну брижу печінки між печінкою та шлунком. Вентральна брижа печінки дає початок вінцевій зв'язці, що йде краніально, та серпоподібній зв'язці. У каудальній частині серпоподібної зв'язки розташований залишок пупкової вени, кругла зв'язка печінки лігаментум teres hepatis. Дорсальна брижа печінки перетворюється на малий сальник або малий чепець. Друге. У дорсальній брижі шлунка справа відбувається розщеплення і з'являється легенево-кишкова кишеня, яка стає сальниковою або чепцевою сумкою.
Третє. Шлунок повертається за годинниковою стрілкою на 90 градусів і виявляється у лівій половині тіла у поперечному положенні. Малий чепець лежить у фронтальній площині та з'єднує печінку і малу кривизну шлунка, утворюючи передню стінку чепцевої сумки, розташованої зліва за шлунком. Четверте. У дорсальній брижі шлунка формується підшлункова залоза, вона зміщується за очеревинно, та селезінка, яка залишається лежати внутрішньо очеревинно. П'яте. Дорсальна брижа шлунка в результаті поділяється на шлунково-селезінкову зв'язку між великою кривизною шлунка і селезінкою, і селезінково-ниркову зв'язку, яка тягнеться від воріт селезінки до задньої черевної стінки і на інші частини великого чепця або великого сальника, що спускається у вигляді фартуха від великої кривизни шлунка. Таким чином, великий чепець є частиною верхнього відділу черевної порожнини. По всій довжині первинної кишки формується вентрально спрямована первинна кишкова петля. З проксимального верхнього коліна цієї петлі розвивається більшість тонкої кишки, з дистального нижнього коліна частина товстої кишки до поперечно-ободової кишки колон трансверзум включно. Дистальний відділ товстої кишки є похідним задньої кишки та має інші судинно-нервові комплекси. Через брак місця первинна кишкова петля тимчасово зміщується з тіла ембріона через незарощену передню черевну стінку, це фізіологічно пупкова грижа, і залишається з'єднаною з жовтковим мішком за допомогою жовткової протоки. Первинна кишкова петля зміщується назад у тіло ембріона через майбутнє пупкове кільце, яке поки що закрите лише амніоном, а не м'язами черевної стінки. Якщо первинна кишкова петля не повернеться повністю до тіла ембріона, залишається вроджена пупкова грижа, що містить ділянки кишки з брижею.
Залишком жовткової протоки може бути дивертикул клубової кишки, який ще має назву Меккелев дивертикул. Подовження первинної кишки викликає її обертання на 270 градусів проти годинникової стрілки. Внаслідок цього товста кишка оточує тонку кишку подібно рамки. Висхідна ободова кишка colon ascendens і низхідна ободова кишка colon descendens зміщуються вдруге за очеревину. Це проявляється тим, що ембріональна брижа цих відділів товстої кишки зливається з парієтальною очеревиною, утворюючи фасцію Тольда. А я, як завжди, всім вам бажаю успіху і дякую за увагу.